Вітаю! Сьогодні ми поспілкуємося з Борисом Гольцевим.
Змінив професію для найшвидшої перемоги нашої держави. У новому випуску програми «Захисники» поговоримо про Бориса Гольцева, мешканця Вугледару. До двадцять четвертого лютого Борис працював із молоддю та організовував молодіжні проекти. Також він знімав на Донеччині кліпи для українських зірок. Нині ж Борис носить піксельну вишиванку, проте в душі завжди пам'ятає петриківський розпис.
До двадцять четвертого лютого, я знаю, ви були керівником молодіжного центру, працювали з молоддю, а сьогодні ви стоїте на захисті нашої держави. Пане Борисе, розкажіть про себе, чим ви займалися, чи була ваша діяльність пов'язана взагалі з військовою службою, і, е, або ви вважали себе переважно громадянською людиною?
Доброго дня всім. Ні, до війни, до російського вторгнення я був громадською людиною. Звичайно, я працював з молоді, я був директором молодіжного центру у Вугледарі, я був менеджером проєктів фундації «З країни в Україну». Я займався більше питаннями культури, освіти, молоді і на місцевому там рівні, і не, не тільки. Але я не є якимось єдиним прикладом не військової професії і людини, яка долучилась до е, воєнних дій, які пішли захищати нашу країну, на наші міста. І з, з мого міста є дуже багато, нехай не дуже багато, але є, є люди, які теж стали на захист наших міст, нашої країни. Це дуже класні хлопці, які виявились міцними, справжніми героями, які тут разом зі мною несуть службу. І не приклад молодіжного працівника. Тут боронять нашу країну і шахтарі, і інженери, і будівельники, і юристи, і кожен тут виконує свою функцію і вносить свій вклад в нашу спільну перемогу. А до війни це були кліпи, фестивалі, це були різні івенти, це була волонтерська діяльність, все було добре, прекрасно.
Привіт з Мирнограду, з проекту «Натхнення Сходу». Всім поціновувачам творчості Альони Альони наші вогняні вітання з Мирнограду у цей загадковий, чудовий, сонячний травневий вечір. Привіт!
Але Вже зараз є, як є. І тому вся увага сконцентрована на нашу участь у, і нашу участь у перемогу.
Дякую за відповідь. Пане Борисе, як ви зустріли саме цей найстрашніший для українців день, двадцять четвертого лютого цього року? Як вас змінив початок війни і яким було перше рішення? І як ваша родина поставилася до того, що ви будете вступати на військову службу?
Ну, двадцять четвертого лютого я прокинувся вранці, і мені сестра сказала першу новину, що все, почалося. Відверто кажучи, я морально готувався і заздалегідь знав, що, що так відбудеться, і якщо цей день настане, то я піду на захист свого міста. І двадцять четвертого лютого у Вугледар прилетіло два снаряди установки «Ураган», і я зрозумів, що все почалося і вже зворотнього шляху немає. І родина, відверто кажучи, там, я морально так підготовив про те, що якщо це не настане, то віднесіться з розумінням і зрозумійте, що це мій обов'язок. І від двадцять четвертого лютого я зателефонував до керівництва батальйону і сказав, що я готовий долучитися і, і, і буду разом з вами. І мені сказали, куди потрібно приїздити, що потрібно з собою брати. Я приїхав, отримав зброю і одразу пішов служити. І все таки різко розпочалося, тому що коли ми приїхали, було багато новобранців, таких же, як я. І через буквально там годину-півтори ми отримали зброю, і капелан посвячував нас на бій. Тобто ще чотири, там, три години тому я був у своєму місці зі своєю родиною, обіймався, збирався, а тут вже буквально все. Все одразу різко, і ось цієї межі якогось переходу або підготовки не було. До цього
Тобто це відбулося.
я був, служив в резерві в, в теробороні і на, на, на контракті, але коли почалась війна, то тепер я вже тут не в резерві, а там, де я є, в рідних краях, на рідній Донеччині.
Дякую за відповідь. Головне, що в безпеці. А, прямо зараз, принаймні під час запису, так.
У відносній, скажімо так.
Так. А, пане Борисе, а що справило на вас найбільше враження під час війни? Які події цих майже двохсот днів були найбільш тяжкими та тривожними?
Е, найбільш тяжкими та тривожними це була весна. І е, здебільшого це квітень місяць, тому що тоді ми зазнавали багато втрат, е, тому що тоді було дуже важко і ще більшість людей не мало бойового досвіду, і все тільки налагоджувалася сама система взагалі організації якогось військового спротиву. Ну, не, не тільки на рівні нашого батальйону, а й взагалі. І м, тоді люди ось ці, які інженери, шахтарі, молодіжні працівники і так, таке інше, і їм подібні, впродовж півтори доби героїчно стояли на, на своїх бойових позиціях проти російських окупаційних військ, проти, проти чеченського спецназу, проти всього іншого. Так, ми зазнавали багато втрат, але це був не спецназ, а це були звичайні наші люди. Багато з них загинуло, але кожен з них є справжнім героєм. І взагалі на війні люди стають дуже відвертими. Тут не можна проявляти якусь фальш, і, в принципі, можливості цьому немає. Люди тут якраз є такими, якими вони є. Тут по-іншому не можна. Ти або знаєш те, що знаєш, або вмієш те, що вмієш, ти навчаєшся, тебе навчають, ти розумієш багато питань, починаєш включатися в ці різні процеси, але для того, щоб ціна цьому твоє власне життя, здоров'я і твоїх побратимів, і тих людей, які поруч з нами.
Пане Борисе, ви до двадцять четвертого лютого були людиною творчою. Я пам'ятаю, як ви мені під час ефіру в нашій студії в Краматорську розповідали про всі проекти, скільки ви всього робите. Тобто це <laughs> взагалі, в принципі, не було пов'язано з військовою справою. А, і от зараз, чи буває на війні місце для гумору, веселого настрою, чи навіть якоїсь творчості, креативу, або війна – це завжди трагедія?
Так, війна – це трагедія, але ми ж люди, і військові, військові будь-яких професій, і будь-яких посад або звань, всі ми люди, і, і кожен має свої зацікавленості або свій погляд на, на життя, або нехай і маленький проміжок часу, коли в тебе є, є час на, на якісь свої улюблені справи. Так, буває там, де трішки творчості. Єдине, що лікує душу, це музика, коли є короткий проміжуток часу, щоб послухати там улюблених виконавців, вибачте, улюблених виконавців та згадати які часи, які спливають у голові під час якихось окремих акордів, то ностальгія виникає в душі. Дуже сумую по нашим заходам молодіжного центру, по волонтерам. З багатьма ще підтримую зв'язок. Дуже сумую по фундації з країни в Україну, по нашим фестивалям, кліпам, по містам, по цьому неймовірному руху. Цього всього дуже не вистачає. Полюбляю фотографувати різні речі, пейзажі. Це ще для, для того, щоб всі бачили, що живий, здоровий. Якщо ввечері виклав фотографію з, які, з якимось пейзажем, то все, все розуміють, що Боря все на місці, живий, здоровий, дай Бог.
Так, до речі, я також дивлюся в соціальних мережах, що ви викладаєте фото, і також е, іноді стає і спокійніше на душі, коли ти знаєш, що військовослужбовець, він щось виклав у соціальні мережі, і ти бачиш, що він живий, здоровий. Пане Борисе, виходячи з цього, от ви сказали, що ви сумуєте за своїми молодіжними проєктами, за молоддю, з якою ви працювали. От скажіть, чи є у вас зараз можливість спілкуватися з молоддю та допомагати їй у справах?
Так, ця можливість виникає, і тому я з ними комунікую в різний спосіб. Декілька разів доводилось виходити в прямі ефіри за старою пам'яттю і запитувати, хто, хто є. Я розумію, що місто зараз зруйноване, і сам молодіжний центр зруйнований, і всі нас розкидало, кого куди, всі розбіглись по світу, хтось залишився в Україні, хтось поїхав за кордон. Але дуже багато пишуть в, в особисті мені, як ви, що ви, добрий день. Ой, а ну, у мене виникали там короткі можливості там у відрядженнях, у службових справах, е, поїхати десь якийсь там і інше місто або інший населений пункт, який тут є, там, і зустрічати тих знайомих. І зв'язок підтримується. Або ж ті, ті самі меседжери на, на наші чати.
Молодь вас підтримує, так?
Так, підтримують. Багато хто підтримують, багато, багато хто цікавиться, і представники фундації теж постійно пишуть, телефонують, надсилають якісь посилки, привітання, добрі листівки і так далі, і так далі. І постійно турбуються про те, що я, де я, взагалі як справи.
Дякую за відповідь. Будемо сподіватися, що надалі з вами буде все добре. Будемо слідкувати за вашими соціальними мережами.
Пане Борисе, от поблизу вашого розташування, впевнено, є громадянські люди, які на рівні з військовими знаходяться в зоні обстрілів. Тобто вони цілеспрямовано, можна сказати, наражають себе на небезпеку, тому що зараз є і постанова про обов'язкову евакуацію. Людям наголошують, що виїхати це не страшно, дуже страшно навпаки залишатися в зоні бойових дій. От як ви гадаєте, чому ці люди не виїжджають і не покидають зону бойових дій?
Ну, дивіться, свого часу ми проводили або організовували евакуацію місцевого населення з Вугледара. І багато людей просто відмовлялися їхати з міста з різних причин. Нас це дивувало, тому що і військові, і адміністрації, і Національна поліція, і Де Ес Ен Ес всі долучалися до того, і до, до того, щоб якнайбезпечніше вивезти людей з міста, тому що вже були обстріли, вже обстрілювалися проїзди і навіть і місця евакуації, але деяке населення залишалося через недовіру до України як такої або до недовіру до Збройних сил України. Деякі люди були вдячними і, і молилися за, за, за нас, і намагалися нам дати якесь яблуко або, або там ще щось чимось пригостити. І казали: хлопці, бережіть себе. Різні причини є, і так же сам, так як і в інших містах, люди ще залишаються. Важко зараз, я розумію, тут на лінії розмежування працювати фермерам, тому що літо, час збирання врожаю, але ж потрібно розуміти, що врожай потрібно збирати, і сільськогосподарське, сільське господарство теж має працювати, вони мають платити податки, і це, і це, це економіка, і взагалі зима прийде і запитає в нас, а що ми робили літом, і де наш, наш врожай, і це все поруч, це, це, це близько. Їздять комбайни, і буквально за декілька кілометрів відбуваються активні бойові дії.
Дякую за відповідь. Пане...
Це, це, це не тільки в нас, це на всій лінії, умовно, умовно кажучи, всі розуміють. Ну.
Так, в принципі, всюди зараз є небезпека, а аграрний фронт потрібно тримати, так, в цьому випадку. Пане Борисе, дивіться, чи змінилося після двадцять четвертого лютого коло ваших знайомих, друзів? Чи були люди, з якими ваші шляхи цього, з цього часу розійшлися, чи вони просто зникли з вашого життя? І чи з'явилися навпаки нові друзі та люди, яким ви можете довіряти?
Ой, це окрема болюча або окрема радісна тема. Так, звичайно, як і у всіх нас, в мене з кола моїх знайомих, колег, товаришів є люди, які перетнули кордон і від'їхали в сторону Росії або в сторону Криму, і з ними зв'язок остаточно втрачено. Є люди, з якими доводилось тут перетинатися. Я кажу, що багато моїх земляків і знайомих стало на захист батьківщини не, не тільки в нашому батальйоні, а й взагалі в інших різних. А щодо справжніх друзів, так, так вони з'явилися. І тут в мене є люди, які поєднують в собі функції командирів і одночасно друзів і побратимів. Ми, ми постійно разом, ми кожен виконує свою функцію, і я дуже вдячний їм за те, що вони з'явилися в моєму житті і допомогли мені тут багато в, в чому засвоїтись і влитися, так би мовити, в організацію <laughs> всього і участь мою в територіальній обороні. Це люди, які стали справжніми побратимами. Так, ми були раніше знайомі по нашому місту, але ми не так перетиналися, але зараз все змінилося. Вона, війна перегорнула все догори дригом, як то кажуть. І одразу виявила, хто є хто з кола наших знайомих, з кола наших друзів, з кола наших колег. І є приємні здивування, як на мене, що не очікував від людини, яку знав раніше, що вона ось, ось зможе так і проявити своє якесь власне обличчя в найкращому вигляді.
А, пане Борисе, чи сильно відрізняються взагалі відносини людей між собою в умовах війни і а, в цивільному житті, в, як коли ця людина громадянська особистість? І взагалі, як ви вважаєте, війна змінює людей і в який бік?
Війна змінює людей. І, звісно, не в найкращий бік, тому що це горе, це страждання, це постійно ти бачиш смерть людей і твоїх друзів, і громадського населення. І ми ж знаємо, розуміємо те, що відбувається в нашій країні, і те, що відбувається в усіх наших містах тут і поруч. І, звісно, ми стаємо більш грубішими, але переоцінка цінностей, вона однозначна. І, і Тут цінується вже не щось матеріальне, а цінується присутність людей в нашому житті, цінуються наші взаємовідносини, цінуються якісь моменти, дрібнички, якісь насправді, але які не являються дрібничками, а дуже важливими речами, які складаються потім в комплекс важливих факторів і в, на, в наших взаємовідносинах, і в, наш, в нашому житті, в нашій діяльності. Так, все дуже складно, не, так, все неоднозначно, але м- ми стоїмо, тримаємо стрій, ми разом і дякуємо всім, хто тут поруч, всім побратимам.
Зараз, певно, у багатьох із нас змінилося ставлення і до країни-агресора, і до мешканців цієї країни. От взагалі, чи сильно довелося вам переосмислити ставлення до росіян за умов війни? І як ви вважаєте, от мешканці окупованих ворогом територій України, це Донецьк, Макіївка, Горлівка тощо, вони от з двадцять четвертого лютого ще зберігають шанс на повернення до єдиного простору нашої держави України, коли пройде деокупація цих територій? Чи вони, от, як можна сказати, пройшли таку точку неповернення, ставши посібниками ворога? Тобто вони, як зараз кажуть, перевзулися, так, в цей період від дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки?
Я думаю, що серед, серед тих людей є якийсь відсоток, який все ж таки чекає на повернення України, але поки що вони не можуть себе так, скажімо, відкрито виявити або дуже відверто проявляти якусь свою позицію. А щодо тих людей, які стали, пройшли цю точку невідвернення, як, як, як ви кажете, так вони її пройшли. І ми ще повернемося, а вони ні.
Дуже правильні ви слова сказали, дійсно. Наостанок давайте поговоримо про приємне. От яка ваша найзаповітніша мрія, ціль, якими ви уявляєте нашу Донеччину та Україну після перемоги? Як ви уявляєте життя своєї родини, своїх друзів? От ви сказали все ж таки, що війна змінює людей. Як ми всі будемо жити після нашої перемоги? Чи буде на Донеччині все інакше? І що саме може змінитися за цей час?
Ну, якщо уявити, уявити собі цей найсвітліший день, то ми будемо жити осмислено. Ми, кожен з нас буде відчувати смак тієї перемоги і важливість її, її в залежності від того, як він переживав і як взагалі він ставився до того процесу, який наближає цю цю перемогу. Як ми повернемось до До наших родин, ну, я думаю, що кожен тут собі десь у своїх мріях уявляє цей цей момент, момент зустрічі, момент обійм, і десь у, у кожного десь в душі накликуються сльози на, на, на це, і всі ми, звісно, чекаємо, коли, коли цей день прийде. Звісно, ми повернемось до життя, але насправді важко уявити, як можна буде знову трансформуватися з життя у воєнних умовах і в, в умовах несення служби до життя громадського. Тому що однозначно ставлення змінилося, і вже поглядаєш на, на світ під іншими ракурсами і ставишся до, до речей, і не, не те, що ставишся, а впливаєш на, на ці речі зовсім в інших е, площинах. Я собі уявляю, як ми повернемося, ми будемо знову знімати кліпи, проводити фестивалі, і я знову хочу, щоб прокотилася ця е, хви, хвиля івентів всієї країни. Я знову хочу підтримувати зв'язки з молоді і впливати на те, щоб вони, щоб наша молодь розвивалася в правильному напрямку. Я дуже пишаюсь тими, хто зараз несе службу в Збройних силах України, в силах територіальної оборони, Національної гвардії, Національної поліції, Де Ес Ен Ес, волонтерам, які, відверто кажучи, без волонтерської допомоги було б дуже скрутно на, на війні. Тому що різні благодійні фонди і волонтери, як люди, вносять дуже важливий свій вклад в нашу перемогу, про яку ми зараз з вами мріємо і, і собі уявляємо, від якихось там най, найменших дрібничок до глобальних якихось речей, тому що волонтери тепер також стоять на захисті України. І взагалі мені подобається те, що Україна волонтерський рух розпочала одна з перших. Звичайно, привід для цього був не найкращий, але на ось такій системі Збройні сили, волонтери, адміністрації, благодійні фонди і інформаційні джерела також важливі, тому що ми не будемо забувати про важливість роботи і взаємодії з громадським населенням. І ось кожен на своєму місці вносить свій вклад в перемогу, намагається, і кожен по-своєму її відчує. Хтось уявляє в собі різні речі, але я собі так розумію, що у кожного, кожного уявляє собі день перемоги, це обійми з рідними, це Це свято. Сподіваюся, що всі ми доживемо. Мені болить за Донеччину, я бачу, що, що, що відбувається тут в містах, за можливості моніторю соціальні мережі, пабліки.
Звісно.
Я, я ще також сумую за заходами обласного управління у справах сім'ї, сім'ї молоді. І я дивлюсь і відстежу ситуацію, які вони працюють, які вони допомагають з евакуаціями цивільного населення, як вони допомагають з волонтерськими комунікаціями і, і, і таке інше. І, і теж відслідковую, вболіваю за них дуже.
Так, звісно, ви- зараз літо, зазвичай це пора для різних таких заходів для молоді, для дітей, але зараз вони трішки змінили напрямок такий.
Так, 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 саме так.
Да. А, пане Борисе, наостанок, от що ви можете побажати от як і мешканцям всієї Донеччини, так і мешканцям вашого рідного Вугледару?
Всім бажаю здоров'я, всім бажаю життя, всім бажаю, щоб ми повернулися в цей Вугледар, але який почне вдихати друге дихання і потрішки насичуватись людьми, але вже більш усвідомленими і більш українськими, і більш м, здатними щось робити і розуміти, що кожен з нас є частиною великої системи під назвою Україна і під назвою наша держава. Всім здоров'я, тим, хто за кордоном, бажаю повернення в Україну, щоб ми повернулися до рідних міст, тому що Європа – це також наш дім, але Вугледар – це наш <laughs> найбли-, найближчий дім.
Так, звісно, всі наші міста, вони знову наповняться рідними людьми, і е, ми, звісно, повернемося до нашого цивільного життя, але воно вже буде більш інакшим, як ви сказали, переосмисленим.
Коли мене е, запитують про те, що ну, ну що там, ну коли вже, ну якісь прогнози, я, відверто кажучи, їх не готовий робити, тому що це тривалий складний процес, і це все робиться не, не так швидко. І е, треба трішки зачекати, треба кріпитися, треба тримати себе в руках, треба сподіватись, мріяти, молитися, любити, переживати, <laughs> бути єдиними, і тоді все буде добре.
Правильні слова ви дуже сказали. Ну і щоб кожен на своєму власному фронті працював на всі сто відсотків, як і наші захисники.
А, Пане Борисе, я вам дуже дякую за цю розмову, що поділилися своєю історією. Я впевнена, що це буде дуже важливо для глядачів, як і в плані того, що ви надихнули тим, що а, захисник а, змінив свою професію, тобто були молодіжним працівником, стали на захист нашої держави, тобто повністю змінили свій вид е, діяльності. Так і для захисників, які також зараз проходять військову службу і боронять нашу державу, це буде як підтримкою, що все буде добре і залишилось ще трошки, але дотиснемо і переможемо.
Так, саме так. Все буде Україна.
Так, як кажуть, у нас на зв'язку був Борис Гольцев, програма «Захисники» на телеканалі Донеччина T V.
Так, дякую.
Дякую.
Дякую вам. До побачення.
До побачення.
До побачення.